Доброго дня! Запрошую вас на урок схеми нитяної графіки прийом кут. Для того, щоб оволодіти технікою нитяної графіки, достатньо знати два прийоми. Прийом заповнення кутів і прийом заповнення кола, а також похідних від них, таких як дуга, спіраль, пелюстка, зірка та інших. А починати роботу потрібно зі схеми з цифрами. Тож я сьогодні запрошую вас до практичної роботи, під час якої ми опануємо навички побудови схеми для виконання прийому кута. Тож, готуйте інструменти, сідайте зручно, налаштовуйтесь на позитивну працю і вперед!
Для роботи нам будуть потрібні три аркуші паперу формату А5, простий олівець, лінійка, гумка та два маркери. Тож, до роботи. Візьмемо один аркуш формату А5. На цьому аркуші побудуємо прямий кут. Бо тут потрібна математика. На першій стороні кута відкладемо 9 см і проведемо першу сторону кута. Будуємо другу сторону кута. Не забувайте, що прямий кут має 90 градусів. І на другій стороні ми теж відкладаємо 9 см. Так. Можна навести маркером сторони кута. Так. Ми побудували прямий кут. Наступна робота потрібно виконати розмітку.
Давайте за шаг розмітки візьмемо 1 см або 10 мм. І на сторонах кута відкладаємо за допомогою лінійки по 1 см. Тобто у вас відбувається ось така розмітка. Те ж саме робимо на другій стороні кута. Від того, як ви викладаєте і відмічаєте, як ми виконуємо розмітку, залежить якість майбутньої роботи. Тут потрібна точність. Так, це дуже важливо. Наступним етапом роботи кожній крапці потрібно присвоїти свій номер. Визначаємо початок роботи цифрою 1. Далі цифра 2 на протилежному боці сторони кута. Робимо шаг праворуч, ставимо цифру 3. Ідемо вгору, ставимо цифру 4. Від цифри 4 робимо шаг вниз, цифра 5. З цифри 5 рушаємо вниз на протилежну сторону цифра 6. Рухаємося в сторону праворуч, цифра 7. Ідемо вгору на другу сторону, цифра 8. Робимо шаг вниз, цифра 9. І рухаємося на наступну сторону. І так продовжуємо рухатись, поки всі крапки не будуть пронумеровані. Що означають крапки? Чому саме так? Тому що це місце прокола голочок. Далі, що потрібно зробити? Потрібно зробити ті крапочки, які будуть знаходитися на зворотньому боці, їх треба взяти в дужки, для того, щоб коли ви вишивали, вам було зручно зрозуміти, де яка сторона уходить, де який прокол уходить на зворотній бік. Ось так ми з вами виконали нумерацію. Молодці!
Наступний етап – потрібно з'єднати крапки для того, щоб саме побудувати оту саму схему. Для цього вам потрібна лінійка. Можна взяти другого кольору олівець або маркер і починаємо з'єднання з точок 1 і 2. Тобто з'єднаємо точку 1 і 2. Далі подивіться, будь ласка, уважно слідкуйте за моїми руками. Ми беремо точку 3 і з'єднуємо її з точкою 4. Тобто у вас є рух 1, 2, 3, 4. Тепер рухаємося вниз, цифра 5, яка повинна з'єднатися з цифрою 6. Беремо лінійку і з'єднуємо цифра 5 з цифрою 6. Далі ми рухаємося в сторону, подивіться, будь ласка, цифра 7 і цифра 8. Беремо лінійку і з'єднуємо між собою ці дві цифри. Так. Не поспішайте, будьте уважні. Цифра 8 і цифра 9. А тепер цифра 9 з'єднується з цифрою 10. Будьте точними. Далі цифра 11 з'єднується. Ну, ви бачите, да, розпочалося вже перетин ліній між собою. Продовжуємо з'єднання. Цифра 11 з'єднується з цифрою 12. Далі опускаємося вниз, цифра 13 з'єднується з цифрою 14. І так продовжуємо далі. Цифра 15 з'єднується з цифрою 16. І так продовжуємо далі до тих пір, поки всі крапки між собою не будуть з'єднані. Подивіться, як гарненько виходить вже, як паутинка у паучка, да? Беремо цифру 17, з'єднуємо з цифрою 18. І остання сторона, цифра 2, повинна з'єднатися з цифрою 19.
Вот так у нас виходить ось така схема до вишивання прийому кут. Причому прийому прямий кут. Якщо ви все виконали вірно, то у вас вийде така гарна, красива робота. Правильна, красива робота. Тоді ви молодці. Наступна схема на основі гострого кута. Беремо другий аркуш формату А5 і на цьому аркуші будуємо гострий кут будь-який. Ну, що таке гострий кут? Це кут, який менше, ніж 90 градусів. Тому, як вам зручно, будь-якими градусами, <laughs> да, ви можете побудувати будь-який ще разочок кут. На сторонах цього кута відкладаємо також, як і минулий раз, по 9 см. Слідкуйте за мною, кому важко, ви можете це побачити. По 9 см. Можна навести або аркушем, або олівцем, або маркером.
Так, є. Тепер наша задача зробити розмітку, тобто зробити місця для проколу голочок. Для цього потрібно на сторонах кута відкласти на однаковій відстані, зробити розмітку. Ну, в нашому випадку ми беремо 1 см або 10 мм. Тепер те ж саме робимо на протилежній стороні кута. Будьте уважні. Так. Розмітка виконана. Подивіться, будь ласка. Тепер нам потрібно, як і минулий раз, зробити нумерацію, тобто ж пронумерувати кожну крапку і показати рахунок проколу голочки. Рушаємо вниз. Все відбувається, як і при схемі на основі прямого кута. Так, 7. Тепер переходимо на іншу сторону 8. Опускаємося вниз, робимо шаг 9 і так продовжуємо рухатись вниз, друга сторона вправо, друга сторона вниз, вправо і так далі. Ось так у вас вийшла нумерація. Наступний етап, опять же, показати, які крапочки, які проколи будуть на зворотньому боці. Для цього ці крапочки беремо в дужки. Так, ви молодці. Далі визначаємо і починаємо з'єднувати і показувати місце. Так, цифра 1 і 2. Далі йдемо праворуч на нижній стороні кута цифра 3, яку з'єднуємо з крапочкою з цифрою 4.
Рухаємося вниз на цифру 5 і переходимо на іншу сторону, з'єднуючи цифру 5 і цифру 6. Далі йдемо в сторону цифра 7 і з'єднуємо з цифрою 8. Далі цифра 9 і цифра 10. Так, і ви бачите, що вже починає перетинатися між собою лінії. Так, продовжуєте за рахунком 2, 11, 12, 13, 14 і так далі. Ще разочок нагадую, бачите, без математики ніякої технології. Так, і останній крок. Останні дві цифри 2 і 19. Ось так ми з вами зробили схему.